Зробити. Запитання було таке. Оскільки пан Мішель Онфре критикує світові релігії, християнство і так далі, і його навіть називають атеїст на службі в медіа, моє запитання полягало в тому, навіщо? Адже Франція, здається, втратила звичку практикування релігії і справді виявляє, видається на дуже атеїстичну країну. І друга частина запитання полягала у проханні порівняти це з українським е, контекстом, якщо це можливо, адже в Україні люди здаються віруючими, плюс тими, хто практикує релігію, і особливо забобонними. Ну, звісно, якщо з цим е, середовищем відомий пан філософ. Дякую.
Je vais traduire. Euh, d'abord, c'est un livre contre les trois monothéismes. Donc, euh,
По-перше, це книга проти, проти трьох монотеїзмів.
c'est pas seulement un livre antichrétien.
І не тільки проти християн, християн, християнства.
C'est un livre qui s'attaque au judaïsme, au christianisme et à l'islam.
І вона критикує християнство, іудаїзм і ем, іслам.
Donc je pense que si le christianisme ne se porte pas très bien en France, l'islam se porte bien.
Якщо навіть позиції християнства у Франції більш, ну, слабкі, але не слабкі позиції ісламу.
Donc c'est une machine de guerre aussi euh, anti-islamique, parce que je pense qu'effectivement, les, les bêtises musulmanes valent les bêtises chrétiennes qui valent les bêtises juives.
Тож я, коли я писав книгу, я е, мав на увазі, що, е, що те, що зро-, наробив, наробило християнство, воно таке саме, що, що ті всі помилки, які наробили і е, мусульманство, і іудаїзм.
À quoi il faut ajouter que le, le fait que les églises soient vides en France euh, s'accompagne du fait que le, les têtes soient pleines encore de christianisme.
Але треба ще додати той, той факт, що мало людей в церквах у Франції, зовсім не означає, що немає релігії в головах.
Donc il faudrait rentrer dans, dans le détail, mais montrer que par exemple la pédagogie euh, reste chrétienne, que le, la bioéthique reste chrétienne, que la justice reste chrétienne.
Не будемо деталізувати, але освіта лишається християнською, біоетика лишається християнською, також юриспруденція лишається християнською.
On pourrait montrer aussi que l'art contemporain, qui donne l'impression d'être la pointe avancée de, de la pensée moderne ou de la pensée postmoderne, reste marqué aussi par le christianisme.
Також навіть сучасне мистецтво, яке має вигляд постмодерного, але воно також дуже позначене християнством.
Et que notre corps est resté chrétien même quand on est athée.
І наше тіло лишається християнським навіть тоді, коли ми атеїсти.
Donc ma, ma déchristianisation, elle ne concerne pas l'invitation à ne plus aller à l'église.
Моя Дехристиянізація не е, означає е, заклик не ходити до церкви.
Elle invite à démonter tous les mécanismes qui font l'art d'aujourd'hui, la bioéthique d'aujourd'hui, la politique, l'éthique, et cetera d'aujourd'hui.
Але вона е, полягає в тому, щоб показати всі механізми, які створюють сучасне мистецтво, сучасну юриспруденцію, сучасну біоетику.
De sorte que, et pour aller plus vite sur votre deuxième question, je, je ne connais pas assez euh, l'Ukraine, et pour cause, mais je...
Et l'Europe de l'Est, peut-être.
Oui, l'Europe de l'Est.
Я не знаю достатньо Україну, каже пан Онфре, для того, щоб відповісти на друге питання. І Східну Європу.
Si on, si on prend le contexte plus global de l'Europe de l'Est, peut-être.
Oui, ben je, ce que je dis reste, euh, reste d'actualité, c'est-à-dire que, un, on déchristianise le, la, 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 ce que, ce que Foucault appelle l'épistémé, c'est-à-dire le fait qu'il y ait une imprégnation euh, judéo-chrétienne, et puis deux, on invite à, à vider les églises.
Ми це, це лишається таким, тобто немає, немає, немає різниці. Те саме, перше, це треба визна... ну, звільнитися від цієї юдеохристиянської епістеми і також звільнити, тобто, звільнити церкви. Так.
Une autre question?